Всім привіт! Сьогодні 12 листопада. Прийшла пора обрізки винограду. Попереджую зразу, я не професійний виноградар, я цьому ніде не навчався. Хочу просто показати, як роблю це я. Значить, виноград має стара лоза, тобто рукав, і молода лоза, яку ми будемо залишати на наступний рік для отримання врожаю. В цьому кущі має три рукава. Значить, як роблю це я? На старій лозі залишаю дві молоді лози. Значить, відщитуємо, ну, одну роблю коротшу, одну довшу. На одній вищитую 10 бруньок, на іншій 14. Значить, це в нас перша лоза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відрахували по 10 і 14 бруньок. І в нас тут залишається ось стара лоза. Ми її відрізаємо. Так, ми її відрізали. І того в нас вийшло от на цьому рукавові одна лоза, 10 бруньок. І ось ще одна лоза, ось цю і ось цю лозу. Цю стару відрізаємо. Так само відщитуємо на одній 10, на іншій 14. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10. Так, є одна. І ось друга. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Так. Сформували один і другий рукав. У нас залишається ось цей третій. Значить, що ми будемо тут робити?
Значить, на цьому рукаві залишаємо теж дві лози. Напевно, залишимо ось цю одну і ось цю лозу. Цю лозу ми відрізаємо. І ось цю відрізаємо. З цієї лози я залишив одну, так, відрахуємо одну довшу, одну коротшу. На цій, напевно, на цій лозі я залишу 10 бруньок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А на ці, що вище, залишу 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14. Так, і що ми маємо? Маємо три рукава, три старі лозі, на кожній по дві молоді лози. На одній лозі 10 бруньок, на іншій 14. Один рукав, один рукав, ось інший, другий, теж два молоді пагони і третій. Один і другий. Ну, таким методом я обрізаю вже не перший рік. І врожай досить непоганий. Я ще раз повторюсь, я не професійний <laughs> виноградар, я на таку справу не навчався. Всім дякую за увагу. Можливо, щось я зробив не так. Підкажіть, напишіть. До побачення.